Доброго дня! Вже неодноразово запитувалися мене про рецепт, як ми закриваємо персики, але це стосується не тільки персиків, це стосується нектаринів, інжирні, інжирних персиків та звичайних персиків. Закриваю я все це по одному рецепту. Вже я ділилася на своїй сторінці не раз цим, як я це роблю, але якщо є бажаючі передивитися ще раз, тому знімаю вам відео, тому що я там досить коротенько показувала, зараз більш розширено покажу, як я це роблю. Накладаю я персики в банку, вони у мене вже помиті, вже лежать в мисці з водою, гарненько почистила. Сьогодні я інжирні персики закриваю, а також пізніше буду робити звичайні персики, але зазвичай я їх не поєдную між собою. Ну, інколи поєдную, але стараюся окремо робити одні від інших, тому що е, вони різні за розміром і потрібен різний час для того, щоб вони проварилися. Оскільки інжирні персики є маленькі, тут маленька кісточка, і їм потрібен менший час для готовності. Зараз я це все гарненько накладу, покажу, скільки я накладу, а пізніше вже покажу вам наступний крок, щоб не було відео сильно довгим. Ось так накладаю я досить багато. Ви можете накладати по-різному, як кому подобається, в нас їх з'їдають, тому ми накладаємо багато. Можна, в принципі, одненький забрати і ось так по е, ту сторону, де банка згинається, я завжди накладаю. Зараз е, накладу і знімемо далі. Мої помічники рванули мені допомагати. Побачили, що я вимкнула відео і бігом на допомогу. Стосовно того, що багато хто спочатку розводить сироп, потім заливає в банку. Я так ніколи не роблю ні з овочами, ні з фруктами, ні, ні з чим, з тим, що я закриваю. Я відразу сиплю в банку. Зазвичай я весь час насипаю дві ось таких склянки на трьохлітрову банку. Це не залежить від того, чи я сильно повні накладаю, чи трішки менше, все одно насипаю два стакани цукру, тому що потім ще ми наливаємо воду і воно все буде забирати той солод, і воно не буде таким смачним. Тоді виходить, що персики якраз солодкі, якраз смачні, а сироп, коли ми п'ємо, то ми трішки додаємо воду і так тоді п'ємо, і тоді нам якраз так добре. Тому хто може робити, як кому подобається, ми постійно так робимо, і багато хто, хто куштував наші персики, то так само закривали. Два стакани цукру на трьохлітрову банку. В менші банки я не закриваю, тому не скажу вам.
Далі я беру просту холодну воду і заливаю все до верха. Коли вони зваряться, я тоді покажу, як я буду робити, щоб цей весь цукор розчинився. Останнім штрихом і останнім компонентом мого рецепту є лимонна кислота. Я її сиплю ось так потрішечки в кожну банку. Ніколи я її не вимірюю, потрішки сиплю. І що вона дає? Вона дає те, що персики не будуть настільки м'якими, як би були без неї. Ставила це все на вогонь, буду чекати, щоб все закипіло, але щоб не лише в каструлі кипіло, а ось тут в банках. Як бачу, що тут вже є бульбашки, вже вода кипить, тоді засікаю п'ятнадцять хвилин і буду закривати. Того, щоб цукор, який зараз осів на дно, розчинився, завжди щось застеляю і ось так його качаю по різних сторонах. Все гарненько перемішується. Мені так значно швидше, тому що зазвичай таких партій закриванок у мене багато, тому я швиденько розсипаю цукор, перемішую і все готове. Смачного вам! Один маленький нюанс: якщо ви закриваєте ось такі невеличкі персики, закривай, проварюйте їх менший час. Якщо у вас ось такі більші персики, я проварюю хвилин двадцять. Це час орієнтовний, точно я ніколи не засікаю, але дивіться по своїх персиках. Якщо вони маленькі, ви їх варите менше, якщо вони більші, варите їх більший час.